Філософія накопичення в Україні. Життя кожного українця, так само як і європейця, складається з трьох таких періодів. Перший період – це навчання, він приблизно в середньому до 20 років. Другий період – це робота плюс заробіток, він триває десь приблизно також до 60 років. І третій період – це відпочинок або пенсія. Перший період навчання нас забезпечують батьки, тобто своїх грошей нема. В другий період, коли ми почали працювати, ми фінансово зростаємо. І от рано чи пізно цей фінансовий зріст закінчиться. Був перший робочий день, буде й останній робочий день. Потім, коли ви перестанете працювати, у вас буде фінансове падіння, дуже стрімке фінансове падіння. Зберегти свій рівень життя на тому самому місці, коли ви працювали в 60 років, у вас не вийде. І так само зростати фінансово ви більше не будете. І от філософія українців накопичення така, що за оці 40 років свого життя, поки вони працюють, заробляють гроші, кожен хоче збудувати свою сім'ю, купити квартиру, діти, авто, дача, щоб була на 60 років. Це все правильно, це все розумно. Але про свій третій період ніхто не думає. І висновок можна зробити такий, що в більшості українців на пенсію буде отака от дуля з маком. А для того, щоб жити достойно на пенсії, вам потрібно вже прямо зараз, поки ви ще в цьому другому періоді, почати самостійно формувати, відкладати собі капітал, хоча б 10% від кожного вашого доходу. Якщо хочете дізнатися про приватні компанії, яких краще це всього робити, то ставте плюс в коментарях, а також не забудьте підписатися на мій телеграм-канал, посилання на який я залишив в описі сторінки TikTok.